19 січня – свято Водохрещення Господнього. Чи дотримувались кам'янчани традицій, з'ясовували мої колеги. У Дніпрі на місці трагедії після завершення рятувальної операції люди повертаються в свої квартири, аби забрати вцілілі речі чи документи. Цього дня Кам'янське попрощалося з двома героями. Місто завжди пам'ятатиме своїх захисників. Більше про це розповімо у новинах міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов звернувся до мешканців соцміста та БАМу з роз'ясненнями щодо ситуації з опаленням та відключенням електроенергії, що склалася в нинішніх умовах. Він зазначив, ми розуміємо, що для мешканців багатоквартирних будинків соцміста та БАМу електроенергія – це також основне джерело опалення. В інших районах міста опалення забезпечується централізовано за рахунок ТЕЦ та котелень, які використовують природний газ. Також міський голова нагадав, що рішення про децентралізацію системи опалення Південного району було абсолютно вимушеним кроком. Далі інформація зі звернення більш детально.
У своєму зверненні до громади мікрорайонів соцміста та БАМ очільник міста нагадав, що у березні 2019 року вони отримали лист від акціонерного товариства «Дніпроазот», в якому керівництво підприємства повідомило міську владу про неможливість через технічні причини надалі забезпечувати централізованим теплопостачанням споживачів житлових масивів соцмісто та БАМ, а також об'єкти соціальної та бюджетної сфери, які опалювались від ТЕЦ «Дніпроазоту». Рішення про децентралізацію системи опалення Південного району було абсолютно вимушеним кроком. За 6 місяців до нового опалювального сезону на вказаних мікрорайонах провели модернізацію зовнішніх та внутрішньобудинкових мереж для майже 200 будинків. У взаємодії з ДТЕК зміцнили трансформаторні підстанції та вдосконалили обладнання, збільшили електричні потужності у квартирах, організували безоплатне виконання проєктно-кошторисної документації на встановлення електроопалення. Забезпечили безкоштовними електропанелями пільгові категорії населення, забезпечили індивідуальним опаленням усі заклади бюджетної сфери. Так, сьогодні в умовах війни та погодинних відключень електроенергії ця масштабна робота сприймається інакше. Але якщо б ми свого часу не перевели ці житлові райони на електроопалення, то сьогодні в умовах відсутності централізованого опалення зі сторони ТЕЦ «Дніпроазоту» електромережі соцміста та БАМу без зміцнення не витримали б перенавантаження через масове увімкнення побутових приладів обігріву і електроенергії не було б взагалі, наголосив міський голова. Він також зазначив, наразі наказ Міненерго України чітко регламентує дії енергетиків із застосування графіків відключення від електропостачання. Аби врегулювати це питання на рівні центральних органів влади, я направив відповідні листи до Кабінету міністрів України та Міненерго з проханням розглянути можливість не вимикати електроенергію у багатоквартирних будинках з електроопаленням в опалювальний період.
Наостанок міський голова повідомив, що станом на сьогодні енергетикам вдалося скоротити час відключень і від 6 годин повернутися до попередніх графіків з 4-годинними відключеннями.
Обстріли Дніпропетровщини не припиняються. Нікопольський район знову потерпав вночі від атак окупантів. Знову чисельні ушкодження будинків. На ранок про наслідки розповіли рятувальники.
Понад 30 снарядів випустили росіяни цієї ночі на Нікопольщину. Цієї ночі окупанти двічі гатили по Нікопольському району. Випустили понад 30 снарядів з градів та важкої артилерії. Під обстрілом Червоногригорівська та Марганецька громади. Ворожі снаряди понівечили кілька приватних будинків та господарчих споруд. Люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються.
Чи існує життя після трагедії? Таке питання задають собі дніпряни, які в одну мить втратили свої оселі. За останніми даними обласної військової адміністрації, російська ракета забрала життя 45 мешканців дев'ятиповерхівки. Після завершення ліквідації наслідків атаки люди повертаються в свої квартири, аби забрати вцілілі речі чи просто документи. Всі уламки вивезли на полігони, де комунальники сортують, переглядають та шукають фрагменти тіл загиблих, щоб ідентифікувати всіх через ДНК-експертизи. Також знаходять документи, мобільні телефони, комп'ютери. Всі знахідки передають до райвідділу поліції.
97 квартир полностью не подлежат восстановлению, то есть это с гарантией, если нельзя так сказать, с гарантией, это не совсем правильно, то есть, увы, они полностью не подлежат восстановлению. С сегодняшнего дня приступают к работе наши эксперты, они проведут инструментальное обследование всего дома, и после этого мы будем знать, это количество 97, либо это количество будет увеличено, поскольку взрывной волной, со слов экспертов, могли быть повреждены и соседние подъезды.
Пані Тетяна все життя прожила в будинку. Цього дня вони з родиною були в квартирі і готувалися до святкування старого Нового року. І всі плани зруйнувала ракета. З родини пані Тетяни дивом всі вціліли.
Єдине, що сказав син – прильот. І замер. Я не зрозуміла, що було. Я тільки на другий день почала відходити від цього страхіття. Кричали, люди бігли, кричали, скоро визивали. Коло машини жінка лежала. Ну, це, не дай Боже, комусь це бачить і переносить. Хай всіх Бог оберігає. Ну, думаємо, що все влаштується.
Наразі жінка із родиною живуть у знайомих. А це Віталій, напевно, народжений у сорочці. Бо у момент вибуху він відпочивав і врятував його гардероб, який закрив собою зруйновану плиту перекриття поверху.
Я в той момент лежав на кроваті, мене вкрило взривною волною.
Ну, слава Богу, що вижив. Ну, я був вкритий одіялом, і мене просто накрило деревом, там, гардеробом рознесло. Все. Брали саме необхідне мікроволновку, пилісос. Вещи самі такі, які треба, щоб хоча б жити було як.
А далі історія Ганни, яка в момент прильоту була в іншому місті, але син і її мати вийшли погуляти на подвір'я.
Ребенок был на стадионе, вот тут вот с мамой они проходили, они видели момент, когда ракета попала в наш дом, и мне в этот момент по вайберу позвонил ребенок в истерике. Я очень испугалась, эти слова его, этот плач, крик, я, наверное, никогда в жизни не забуду. Вот кто нам вернет нашу прежнюю жизнь, потому что у нас был дружный двор, и тут бегали дети, тут была детская площадка. Да, мы вот сейчас встречаемся, обнимаемся.
І це лише частина зруйнованих життів. У кожній квартирі своя історія. Ракета потрапила у будинок по обіді 14 січня. Росія – країна-терорист, яка навмисно скеровує ракети на наші будинки, дитячі садочки, лікарні. В Дніпрі від потрапляння ракети Х-22 в будинок загинуло 45 людей, серед них 6 діти.
Цього ж дня у місті проводжали в останній шлях іще одного героя. 11 січня в бою на Донеччині, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України, загинув старший солдат Станіслав Бохенко. Міський голова у соціальних мережах висловив слова пошани та скорботи близьким полеглого захисника.
Станіслав народився 8 грудня 98 року. У 17-му році закінчив середню загальноосвітню школу номер 34. Відтоді перебував на контракті у Збройних силах України. Був учасником АТО. Станіслав був добрим, справедливим та справжнім патріотом України. У героя залишились мати та сестра.
Для мене Стас залишився і залишається дитиною. В першу чергу це та дитина, котра виросла в мене на очах. Тільки Стасу виконалось 18 років, і я узнав, що він зразу пішов, заключив контракт. Це було у 2017 році. Мужньо воював. У 2020 році отримав важке поранення під Авдіївкою. Майже рік пролежав у госпіталі. Це його не зупинило. Після одужання Стас опять став в ряди і пішов до своїх хлопців далі воювати. Це герой, це приклад нашого патріотизму.
Станіслав не боявся брати на себе відповідальність і виконувати свої військові та громадянські обов'язки. Таким його запам'ятали назавжди. Доземний уклін воїну-захиснику та вічна пам'ять.
14 січня відзначилось трагічною новиною для Кам'янського. На Запоріжжі від кулі ворога зупинили серце нашого земляка Миколи Саклаковського. Чоловік багато років працював на підприємстві «ДЕВС», а після «Дніпровагонмаш». Останньою роботою перед мобілізацією стало підприємство «Оріль-Лідер». Міський голова Андрій Білоусов висловив співчуття рідним. Прощалися з героєм 19 січня.
Панахида проходила в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. В останній шлях чоловіка прийшли провести друзі, побратими та прості містяни. У Миколая залишилось три сини – донька, дружина, мати та брат. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять, герої не вмирають.
Дорослі та маленькі кам'янчани можуть долучитись до вивчення української мови та літератури з каналом під назвою «Вухо книги». Ютуб-канал стане в пригоді тим, хто хоче вдосконалити мову, послухати твори з української та зарубіжної літератури або просто відпочити. На каналі зібрані аудіо та відеокниги з текстовим супроводом. Слухачі можуть обирати серед них українських та іноземних авторів. Для малюнків цікавими стануть родзинки для малечі, казки та оповідання. Школярі знайдуть на каналі збірки творів з української та зарубіжної літератури для 5 та 6 класів. Оновлення контенту на каналі відбувається щодня. 19 січня православні віряни та греко-католики святкують Хрещення Господнє. Це свято символізує хрещення Ісуса Христа в річці Йордан, тому його ще називають водохрещем. Також це останнє свято з різдвяно-новорічного циклу, яке завершує святки, так звані 12 днів колядки між Різдвом та Водохрещем. Цього дня відзначають ще й Богоявлення, що символізує зішестя Святого Духа, який з'явився Спасителю у вигляді голуба.
В Україні й до сьогодні збереглися традиції святкування Водохреща. Святкувати українці розпочинали ще ввечері 18 січня. Молоді дівчата збиралися на ворожіння. Вважалося, що цього вечора пророцтва були найправдивішими. Зранку 19 січня у всіх храмах святили воду. Вважали, що ця вода може зберігатися протягом року і лікуватиме від хвороб. Після служби в храмі чоловіки йшли до річки чи ставка, вирубували з льоду хреста, ставили його поруч із ополонкою і обливали червоним буряковим квасом. Під обід священник, виголосивши молитву, освячував воду, занурюючи в неї срібного хреста. Після цього випускали в повітря кілька пар голубів і тільки потім бажаючі могли скупатися в ополонці, як наслідок набратися сили та зцілитися від хвороб. Не забували окропити освяченою водою з ополонки і тварин, щоб були ситі та здорові, а також обійстя на знак достатку. Водохреще вважалося гарним днем для хрестин дитини, адже вона виросте дуже щасливою. Відбувалися зміни й у природі. Наприклад, починали зменшуватися морози, тож у народі промовляли «тріщини тріщі, а вже минуле водохреще».
Традицій занурення у водоймища дотримуються і чимало кам'янчан. Цього року у місті визначено 3 місця для освячення води та занурення на водохреща. Наша знімальна група хоч і не пірнала, проте з учасниками занурень охоче поспілкувалась.
Біля водойми, що в парку відпочинку на лівому березі, ми зустрічаємо Мілену. Дівчина вже скупалася, але, дивлячись на сонячну погоду, вирішила зробити другу спробу. Зізнається, заходила у воду не одна. До традицій долучає свою улюбленицю – лабрадора-ретривера Беллу.
Я купаюся третій раз поспіль, 3 роки поспіль. Заходимо так тривожно, а виходимо освіжаюча вода така. Дуже класні відчуття. Купалися з моєю собакою Белою. Вона теж мене дуже любить купатися, і от ми в цей рік прийшли з нею разом скупатися.
Перша долучилася до традицій занурення і Кароліна.
Холодно дуже сильно. А так все дуже класно.
А от двоє друзів Олександрів вже багато років занурюються на водохреще.
Як в воді, то прохладно, а як виходиш, то воно ж согріває, все, аж душу так, ух, клас. Добре. Ух, та вже це раз вісім. Вісім. От. Та ну да, так дуже страшно. А потім воно ж аж захоплює.
Враження не передати, потрібно вставати, йти, пробувати. Потім не болієш зовсім, забуваєш, що таке хвороби.
Скільки разів вже окунаєтесь?
Ну, мабуть, разів 11.
Ваші поради таким, як я, от хто боїться?
Не потрібно боятися. Не потрібно, це потрібно перебороти і йти і купатися.
Так.
Ниряти.
Щось, можливо, треба там зігріваюче коли
Ні, потрібно добре покушати, зранку поснідати і все.
Зранку в парку відпочинку на лівому березі водойму освятив священник, а про атрибути зручності для кам'янчан попіклувалися представники управління парку.
Сьогодні були зорганізовані такі заходи для проведення цього свята, як намет, котрий був розділений на дві частини для жінок і чоловіків. Також був організований подачу гарячого чаю і дорожки, як бачите, усе було зроблено для комфортного проводження цього свята.
Привітав кам'янчан зі святом і представник фонду розвитку Кам'янського.
Команда фонду розвитку Кам'янського вітає всіх кам'янчан та українців з водохрещем. Ми бажаємо вам всім злагоди, сили та любові. Нехай Бог вас охороняє та буде мир у вашому домі й тепло у серці. Ми дякуємо міській владі за те, що вона всебічно підтримує цей захід.
Всі три місця, відведені для купання в Кам'янському, були відкриті для відвідувачів з 7 до 14 години. Упродовж всього часу за безпекою людей пильно слідкували рятувальники та поліцейські.
У цей святковий день ми здійснюємо безпеку нашим місцевим жителям та у разі першої необхідності здійснюємо допомогу населенню.
обмороження або, мабуть, ще щось, то ми завжди наготові допомогти нашим людям. Потрібно обережно заходити до води, небезпечно вживати алкоголь та пірнати під воду. Це дуже небезпечно, я б не рекомендував би це робити усім. Та бережіть себе, будьте уважні, все буде добре.
На човниковій станції Кам'янського не менш велелюдно. Попри сильний вітер, відвідувачі залюбки заходять у воду, а щоб потім швидко зігрітися, смакують гарячим чаєм або кавою.
Купаюсь вже третій рік, можна сказати, поспіль, враження чудові. Вода холодна, а потім виходиш, вода вже трішки підмерзла, і вона якось так вже гарно, вже так добре.
Добре, да? Ви, я бачу, чаєм зігріваєтесь.
Кава.
Розкажіть, кава, так?
Да.
Так, тобто, такі як правила, коли вийшли, що треба зробити?
Да, гаряченьке, солоденьке, тепленьке, щоб скоріше зігрітися, щоб не мерзнути.
Вже більше 40 років занурюється на світле свято і пан Микола. За його словами, цей нескладний процес неабияк зміцнює людину як фізично, так і духовно.
Знаете, есть такой анекдот. Говорит, что вы будете делать на Новый год? Он говорит, будем кататься на санках с горки. А если не будет снега? Нас это огорчит, но не остановит. Поэтому вот такая погода шикарная. Ну, мы с удовольствием купаемся, принимаем душ.
Від імені всієї міської інформаційної служби ми вас також вітаємо з хрещенням Господнім, з Йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, за потреби заступився, за ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхались бажані. Ісус хрестився у Йордані.
Ну а тепер до прогнозу погоди. Найближчими днями зберігатиметься плюсова температура. Завтра вночі обіцяють плюс 2 градуси, вдень до плюс 7. Вітер південно-східний до 6 метрів на секунду. Опадів не передбачають. Ну а на цьому час закінчувати. Наступний випуск вже готуємо. Дивіться завтра о звичній порі або ж на YouTube-каналі ТРК МІС. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Віримо, тримаємось, переможемо. На все добре.